Друзі, що спільного між цигарками чи горілкою без акцизу, між наддешевими телефонами, які ви придбаєте в інтернеті, та наддорогими автомобілями, на яких їздять чиновники, що навіть оформлені не на них? Спільним є тінь. І сьогодні ми з вами розпакуємо цю велику соціально-економічну проблему. Ми з вами сьогодні поговоримо про культуру, яка притаманна руському миру, тобто культуру ухилятися від оподаткування, культуру кумівства, культуру хабарів, культуру корупції і про цивілізацію, тобто теж культуру, але культуру іншу, культуру права і закону. Поговоримо про те, чи це вирок для нас, що ми живемо і толеруємо тінь, чи є вихід з цього, і яким є цей вихід, і чому я, голова фінансового комітету Верховної Ради, займаюся детінізацією з 2019 року. Сьогодні розпаковка тіні. Як працює тіньова економіка? Насправді вона оточує нас повсюду. Це і товари, і послуги, які реалізуються без документів за кеш. Це можуть бути товари, які завозяться в контрабанду, завозяться по чорному і по чорному за кеш реалізуються на території країни. Це може бути імпорт, який завозиться по білому зі сплатою ПДВ на митниці, але потім також продається за кеш на ринках, і документи на відповідний товар продаються за фіктивними договорами іншим суб'єктам господарювання, аби зменшити сплату їх ПДВ. Це можуть бути підакцизні товари, цигарки, які виготовляються у другу або третю зміну на наших фабриках в Україні або взагалі на підпільних цехах, і після цього реалізуються через величезні десятитисячні мережі продажу нелегальних підакцизних товарів, а також через інтернет за ціною, яка не включає акциз. Це гральний бізнес, який організовується таким чином, що через міскодінг, тобто зміну призначення платежу, гравець сплачує не за азартну гру, а за придбання, наприклад, квітів. І ці гроші не потрапляють на рахунок оператора гри і, відповідно, не є об'єктом його оподаткування. А гроші ці використовуються банківською установою для того, аби здійснити ту чи іншу нелегальну операцію. Кешову нелегальну операцію, хоча це і безготівкові гроші, але це чорні розрахунки.
Це чорне так зване зерно, яке за кеш скуповується у фермерів за копійки і потім вивозиться за межі митної території України на експорт по фіктивним підробним документам, без сплати жодної копійки до державного бюджету. Це і подрібнення, коли величезні компанії подрібнюються на сотні ФОПів, аби не сплачувати ПДВ. І це все змушує тих, хто працює в білу, також використовувати ці схеми. Бо обсяг цього ухилення не дає можливості білим компаніям заробляти достатньо, аби бути в ринку, або бути конкурентноздатними. І це ті окремі фіскали, правоохоронці і суди, які, не помічаючи ці зловживання, а навіть і сприяючи їм, поплюжать і себе, і всю професію тим, що вони роблять. І це велика ракова пухлина, яка пронизує собою своїми метастазами все українське суспільство і всю економіку. Як рахувати тінь? Насправді методик ви можете знайти достатньо багато, але головне, коли ви шукаєте відповідь на питання, як рахувати тінь, ви повинні розуміти, що точних підрахунків ніхто ніколи вам не дасть, бо це тінь. А тінь, вона на те й тінь, що її обрахувати точно неможливо. Можна це робити лише по непрямим показникам. Наприклад, імпорт склав певну суму коштів, подальша реалізація склала менше. Де поділася різниця? Це є тінь. Наприклад, автозаправна станція є збитковою, але мережа цих автозаправних станцій поширюється всією країною. Звідки гроші? Це тінь. Ми можемо рахувати тінь по споживанню електроенергії, ми можемо рахувати тінь по обсягу кеша в економіці. Ми можемо порівнювати тінь, яка є в нашій державі, з тіньовими показниками, які є, і не тіньовими показниками, які є в інших державах. Але так чи інакше, безперечно, точної цифри вам ніхто не скаже. Разом з тим, в Україні ми за різними показниками різних експертів, аналітичних центрів та міжнародних організацій обраховуємо тінь в обсязі від 30 до 50% економіки нашої держави. Для порівняння, пристойна тінь, тобто та тінь, яка існує в європейських та розвинутих економічно країнах, коливається від 5 до 7%. Безперечно, ніде нема економіки взагалі без тіні, але погодьтеся, різниця в 10 разів, вона шокує. І якщо говорити про обсяг тіньової економіки в Україні і обраховувати її Від того номінального ВВП, який ми прогнозуємо цього року і мали минулого року в гривні, то необхідно зазначити, що ці показники коливаються в надходженнях до бюджету 800-900 мільярдів гривень надходжень до державного бюджету. Ця цифра вища, ніж це, що я оголошував раніше. Раніше я казав про півтрильйони, і вона визначена і обрахована нами з урахуванням зростання номінального ВВП протягом останніх років. Чому тіньова економіка – це погано? Зазвичай вважається, що тіньова економіка – це недофінансування державного бюджету, а отже і недофінансування державних видатків. Але проблема не тільки і не стільки в цьому. По-перше, тіньова економіка завдає шкоди споживачу. Якщо ви замовили в когось ремонт вашої квартири, ви не зможете пред'явити жодних претензій, якщо ви не оформили ваш договір офіційно. Якщо ви заправляєтесь на автозаправній станції дешевим бензином без чеку, безперечно, ви можете зекономити. А можете і не зекономити, якщо потім ваш двигун застучить на суму 50 тисяч гривень. Другий постраждалий – це, безперечно, бізнес. Бізнес, який змушений вивчати практики ухилення від оподаткування, аби залишатися конкурентноспроможним, аби залишатися в ринку і отримувати ту ж саму маржинальність, яку отримує тіньовик поряд. Той, хто завозить контрабандою, той, хто продає в кеш, той, хто не б'є чеки. Бізнес вимушений пристосовуватись, навіть якщо він не хоче цього робити, бо питома вага тіньової економіки настільки велика, що вона визначає правила господарювання. І білий бізнес, якщо він навіть не приймає ці правила, він залишається під основним ударом правоохоронців і фіскалів, які приходять з перевірками передусім до білих. І ми з вами також це знаємо. І, безперечно, страждає держава. І мова йде не тільки про недонадходження до державного бюджету і недофінансування видатків державного бюджету, які, якщо б їх дофінансовували, могли б втричі збільшити заробітну платню вчителям, втричі збільшити заробітну платню медикам і збільшити пенсії на 50%. І все це зробити одночасно, якщо перемістити недоотримані гроші до державного бюджету з кишень тих шахраїв, які не сплачують ці гроші держави. Але мова йде ще і про те, що крадіжки тих коштів з державного бюджету, які здійснюються, і ми з вами подекуди бачимо ці журналістські розслідування шляхом тих чи інших тендерів, завищених цін, чи навіть Недопостачання товарів за державними замовленнями, вони також здійснюються через тіньові компанії, бо ці гроші виводяться через кеш, використовуються ті чи інші брудні схеми. Тому загальна шкода від цієї ракової пухлини, від цієї тіні, яка пронизує собою все наше суспільство, є надвеликою. Але найголовніше, поза тим, що я тільки що сказав, тінь породжує в суспільстві усвідомлення несправедливості, прийняття того, що успішним в нашому суспільстві є не той, хто працює краще, є не той, хто є більш розумним, є той, хто є більш хитрішим, є той, хто краще обманює державу. Той отримує додатковий бенефіт, той отримує додатковий прибуток, і той досягає успіху в нашому суспільстві. Жодне нормальне суспільство не може розвиватися на таких принципах. Це суспільство приречене. Чому тінь так важко побороти? Тому що існують достатньо міцні горизонтальні зв'язки між людьми на середніх ланках державного управління, правоохоронних органів, судів, які дуже міцно між собою пов'язані зв'язками і єдиною харчовою базою – тінню. Корупція і тінь є сторонами однієї і тієї ж медалі. Ці зв'язки, вони сформовані десятиріччями ще з часів СРСР. Змінюються політики, змінюються партії, змінюються роки, але вони фактично визначають майбутнє нашої держави, харчуючись на її ресурсах. Зверніть, будь ласка, увагу, лише декілька кейсів. Я про них вже говорив. Лінія з виробництва тютюну «Оріон Табако» в Одеській області. Бюро економічної безпеки двічі вирізало лінію, маючи всі необхідні докази того, що це контрафактний тютюн, двічі вирізала лінію цих шахраїв, аби припинити правопорушення, припинити фактично злочин. І двічі їм повертало цю лінію, аби вони продовжували здійснювати цю злочинну діяльність суд. Зверніть, будь ласка, увагу на інший приклад. Ми зробили все можливе, аби припинити тінь в Ігорці і вивели на світ Божий величезні гроші, і бюджет отримав мільярди. Тінню або схемами з ухилення від оподаткування займалися декілька банків. Один з цих банків вже повністю припинений. Його власники і особи, які брали участь в цих схемах, їм пред'явлені підозри, вони перебувають в розшуку. Або інший приклад. Банк, який був національним банком, позбавлений ліцензії близько 2 років тому за Порушення фінансового моніторингу при проведенні операцій з гральним бізнесом. Власне, це те порушення, завдяки якому ухилялися від оподаткування на мільярди. Пройшло 2 роки, правоохоронці не можуть не те що завершити, навіть розпочати не можуть кримінальне переслідування тих людей, які в цьому винні. І ми не бачимо жодних результатів їх роботи. Чи тінь – це вирок? І чи можливо побороти тінь? Так, я стверджую, що тінь побороти можливо. І я професійно займаюся протидією тіні з 2019 року, як прийшов в політику. І я знаю це напевно, бо в нас є успішні кейси. Гральний бізнес. В 2022 році бюджет отримав від грального бізнесу аж 730 мільйонів гривень. В 2024 році бюджет отримав вже більше 17 мільярдів. Це завдяки тому, що ми вивели гральний бізнес з тіні. Візьмемо ринок спирту. Якщо порівняти обсяги виробництва спирту, легального спирту в Україні 24 рік до 21 року, вони виросли більш ніж втричі. А якщо порівняти перший квартал 25-го року з усім 21 роком, то за перший квартал вироблено лише на 20% менше, ніж за весь 21 рік. Це говорить про те, що ринок вийшов з тіні. Візьмемо тютюн. В 24-му році вдвічі зменшилася за розрахунками експертів тіньова частина тютюнового ринку. Візьмемо паливо, також підакцизний товар. 5 разів протягом 23-24 років збільшилося податкове навантаження з ПДВ на літр пролитого пального. А Державна податкова служба заблокувала схемного ПДВ аж на 5 мільярдів гривень. З тінню треба боротися і можна боротися, бо тінь не любить світла, тінь не любить публічності, тінь не любить тих, хто її трепанує і показує суспільству, де крадуться гроші. Але насправді всі ці успішні кейси свідчать лише про те, що тінь можна подолати, але не про те, що вона подолана. Але найбільша тінь сьогодні – це торгівля. Торгівля в інтернеті, торгівля на ринках, торгівля в магазинах.
Там, де вам не видають чек. Чек вам зобов'язані видавати без вашого нагадування, а не видача вам чеку, навіть якщо ви не попросили, саме по собі є правопорушення. І якщо вам не видають чек, то напевно з цього товару не сплачені податки. А якщо ви не вимагаєте чек у продавця, це означає, що ви погоджуєтеся з тією системою, яка десятиріччями краде у країни майбутнє. Ви погоджуєтеся з тим, що ви збагачуєте мародерів у війну, а не перераховуєте гроші за придбаний вами товар вашій армії. Ви погоджуєтеся з тим, що ви приймаєте участь у цьому великому шахрайстві, яке ми звемо тінню. І ще чек і сплачені за товари та послуги, які ви придбаєте, податки – це про самоповагу. Це повага до себе. І це про те, на якому боці в цій великій війні всередині нашої держави, війні з руським миром, війни з корупцією, з хабарництвом, з крадіжками ви перебуваєте або на стороні світла, або на стороні тіні. Обирайте.